У вітальному слові голова Очеретянської сільської ради Микола Грибан подякував Володимиру Литвину за допомогу у капітальному ремонті будинку культури, який здійснено завдяки коштам державної субвенції. 2012 року керівник парламенту посприяв виділенню майже півмільйона гривень на капремонт школи та ФАПу. Вітаючи селян зі святом, Володимир Литвин передав від благодійного фонду «Майбутнє Полісся» більше 400 книг. За активну участь у житті громади з нагоди свята голова Верховної Ради вручив цінні подарунки жителям Очеретянки та державні відзнаки «Мати героїня».
Добре, що не забули нас таких вже старих. <laughs>
Я й не думала, що мені така честь попаде. Вроді на крилах.
Говорячи про основний закон держави – Конституцію, Володимир Литвин зазначив.
Яку треба зафіксувати в тому розділі, де йдеться про ці ключові гарантії для кожної людини. Невиконання таких приписів конституційних тягне відповідальність відповідних людей в такому-то обсязі, і буде абсолютно менше проблем.
Серед тих, хто голосував в 96-му році за прийняття Конституції, був і народний депутат України Микола Рудченко.
Тому, напевно, у новій Конституції будуть прописані такі положення про відповідальність тих, хто повинен чітко виконувати основний закон нашої держави – Конституцію. Тому можуть бути деякі зміни до того, але саме головне, потрібно навчитися працювати і жити по Конституції.
Вітаючи зі святом жителів Соколова, Володимир Литвин відзначив цінними подарунками найшановніших у громаді людей. Учні тамтешньої школи та вчителі отримали у подарунок книжки та підручники.
Треба посилювати увагу, не дивлячись на ту критику, яка лунає на мою адресу з цього приводу. Я думаю, що у нас буде можливість тут цю роботу значно посилити.
Володимир Литвин вручив державні відзнаки «Мати героїня» і жителям села Тетірки та сусідніх сіл.